Ну що, настав момент, коли ти не знаєш, плакати тобі чи сміятись, бо з однієї сторони, о, нарешті дитина йде до школи, а з іншої знову ці уроки, ще й навчання на дві країни. Це наш новий досвід навчання в іншій країні, а не в Україні, тому, звісно, я дуже хвилююся. Отримали ми в школі ось такий список, що потрібно купити з канцелярії, книги нам видадуть, і найбільшим здивуванням було те, що діти в Словенії пишуть пером, і замість звичної нам ручки-стирачки діти заправляють ось такі насадки і вперед. Не знаю, що з цього вийде, але дуже цікаво. Ще великим здивуванням було те, що в початковій школі відсутні зошити в косу лінію, тільки лінія або ось така клітинка, яку побачить, мабуть, і сліпий, бо вона в реальності дуже велика. Сподобалось те, що в списку було багато всього для творчості дитини. Ще обов'язково всі дітки в школі ходять у змінному взутті, яке виглядає ось так, як наші чешки. Отже, скупитися на одну дитину згідно списку вийшло у нас сто п'ятдесят євро. І це не враховуючи одягу, взуття, портфелю і так далі. Напишіть, як вам ціни і скільки у вас вийшла канцелярія в цьому році.